Привітики всім! Вітаю вас на своєму каналі. У нас ідуть дуже великі дощі кожний день. Сьогодні був град. Град був такий, як 2 копійки. Такий завбільшки. Не стало інтернету. На даний момент сидимо без інтернету. Ось така у нас погода і така природа. Небо знову затягнуте, мабуть, знову буде дощ. Коти кричать, собаки гавкають, тільки як знімать, так і якась є причина. <laughs> Ось так починають розквітати декоративна капуста цвітна. Отака красота. Ось так понаносило, гляньте, щебеню кучу. Таке понагортало, понамітало все, повимивало ось такі, бачите, похилило квіточки. Дощ поприбивав їх, понахиляв до землі. Ось вже починає розцвітати наша хоста. А ці зовсім ось, гляньте, лежать прямо на доріжці. Повалив їх дощик, тепер треба підв'язати.
Ну, ось калюжі такі залишилися після дощу. Немалі. Можна було б у чобітках побродити, згадати <laughs> дитинство. Ну, це не одна, ось ще тут є в нас. О, <laughs> справді треба було одягнути гумові чобітки і побродити. Згадати дитинство, що калюж багато. <laughs> Ось, будь ласка, от вам і місто. Проживаємо в місті. Ось таке місто з такими калюжами на вулицях на наших. Така якась погода незрозуміла. То немов би виясняється і тим не менше, наче й хмарно. Ну, у природи нема поганої погоди. <laughs> Кожна погода благодать. Гарне небо таке червоне, мабуть, на вітер. Ось таке небо. Ну, затягнуте на дощ, мабуть, ще буде. Але гарно.
Красота, гарна наша українська природа. Тут у нас ось така є, як балка така, спуск. Красиво також. Після дощу дуже багато повилазило слимаків. І берізку нахилило прямо до землі. Сьогодні був дуже великий град. А ось і горобина гарна. Погляньте, яка красота.
Ось такий у нас безлад після дощу і граду наробив такого незначного. Всім дякую, хто був зі мною. До побачення.